Глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні один просто, ну, ну, ну суп, супер чоловік закинув нам чотириста гривасей на бухло. І я вже завтра спущуся в чудодійний свій життєдайний погрібець і наберу йому оці шість пляханів на ті чотириста гривасей. п'ять, п'ять на, за бабло, а шостий, шостий подарунковий <laughs> оцей пляхан. Щось починає вже пропадати. І чоловік попросив пораду, про, скинув фото і розказав, що робити з його бджолами, от, щоб накачати акації. Я склав детальний план і я розкажу там, короче, ситуація. П'ятирамочні є, по дві з половиною-три рамки розплода. І що з ними робити, щоб накачати на, на акації меду. Ну там вихід один, я колись таке робив. Це називаю я його зараз метод Швайки отого. Знаєте, колись був міністр аграрної політики, він зараз бігає по ефірах, цей Дурайчук, і розказує, що всі повинні воювати, працювати всі. Ну, немов ми його власність, цього Швайки. Що характерно, він тільки став депутатом тоді, як ту свободу вибрали. Він первим ділом купив собі спортбайк, ну, мотоцикл. Я думав, що він купив бібліотеку якусь там дорогу, щоб ума набратися. Він купив собі мотоцикла. Ну і зараз його метод Швайки ми зараз застосуємо. Ох. Ох. Юрій повинен взяти, коли сім'ї, сім'ї слабі, перспектив ніяких, треба вільні корпуси накидати вощиною одну рамку суші і розвести по друзях, сусідах по двоє. Ну от, вільні корпуси. Наловить роїв, а потім ті рої вже звести на свої вулики через фанеру. Ну, я не думаю, що є подвійна сітка там. Через фанеру поставить, а потім їх об'єднати. Ну, там варіант, там, ну, перспектив там нема на цих сім'ях, ну, взагалі. Є маленька перспектива. Тільки оці маленькі п'яти-шестирамочники, ну, може, восьми-дев'яти, тільки За один день до акації беремо крайні рамки, виймаємо і в сарай. А на їх місце ставимо пусті, пустий сушняк. Вони все одно нанесуть їх ну, чистим акацієвим медом, вони їх зальють. Їх можна потім дістати і собі просто, щоб було що їсти, просто їх скачати. А потім оті вже, що ви вийняли, поставити їх назад. Ну, тільки, а оті, що скачали, поставити їх в гніздо. Ну, оце такий варіант. Інакше, ну, я, я не знаю, що там робити. Я так робив колись. Ми потім з Серегою Черепом звозили ті вулики. Вулики я порозвозив по окрузі двадцять штук. двадцять вуликів, отак взяв з пасіки, видірнув і розвіз. То вісім роїв ми вловили. І деякі були там во, во такі аж. Коротше, і я по десять рамок накидав. Шановні глядачі, ну план от такий. Всі повинні працювати, всі корпуса, оці рамки повинні бути задіяні. Раз оці сім'ї, які не можуть воспряти духом, вони малі, слабі, оці всі корпуса і рамки хай працюють. Розвести по людях і хай ловлять рої. Головне від пасіки за півтора-два кілометри. Якщо близько, ну, не треба. Півтора-два кілометри від пасіки. І вони по-любому туди позалітають. Потім треба взяти буде пляшку самогона і дати людям, і забрати вулики назад. Ну, отак ми робили. Потім об'єднати їх на соняшник. Перед... Зробити запас суші на садках. Підрахувати, скільки потрібно вам чистої суші на акації, щоб ви між рамками поставили, між розплодом. І осушити, вже яка є суш, до акації осушить, щоб вони вибрали мед. Там за заставну поставити, чи ще якось там. Ну, осушить. Щоб була суха. Тоді буде чиста акація у вас. Без залишків, ну, меду зробити. Можна, якщо вас займає корпус, наприклад, бджоли, дуже добре качати акацію, коли вона дала, вона дає як сумасшедша, коли є взяток, дуже хорошо. А є таке, що вона може дати тільки чуть-чуть. І уявіть собі ситуацію, у вас бджіл нема, мало, а тут ще й акація слабо дала. Беремо з корпуса по дві крайні рамки в сарай, вона і на пасіки в пустих вуликах перегріється і міль почне дуже її їсти. А в сараї по чуть-чуть почне їсти. І ставимо дві, два сушняка по боках. І по-любому вони оцей сушняк вони зальють чистим акацієвим медом. І можна вже їх витягнути, скачати. Це коли нема бджіл і нема перспектив. А коли є взяток і є бджоли, ну чого там і не покачати, коротше. Ну, чому там і не пофантазувати, що з ними там робити. От.
Ні в якому разі сім'ї не вирівнювати. Ні в якому разі. Не вирівнювати. Ви тоді не зможете зрозуміти, де у вас погана матка і в яку потрібно в першу чергу замінити. От. І ще потрібно підтягнути, якщо у вас два точка, там є акація, там нема, підтягнути на один точок, де є акація. Ну, це, оце таке треба зробити. Ну, те, що я побачив по, на Вайбері, ну, там перспективи такі плачевні. От. Надо ловити рої і підсилювати чужими бджолами оті сім'ї. От. А спочатку я хотів, е, я дав оце таке своє бачення ситуації у Юрія. І я хотів би відповісти на деякі коментарі. От. Без матки не всі бджоли будуть носити мед. Уточнить породу. Українська степова носитиме аж бігом. От. Ще краще, ніж з маткою. Ну, гірше, ніж від молодої, яка тільки починає сіяти. Ну, от, вона без матки, ну, з маточниками вона носить просто пречудово. Заставних немає. У нас є відео Pasika Help, називається «Пропозиція». Там я розказую про заставні. Як до вас записатися на навчання <laughs> стажування? Будьте з нами на нашому каналі, ви почуєте багато корисних порад, а ще загляніть туди, відео триста, отак є там триста п'ятдесят, мабуть, уже. Полистайте, все буде у вас добре. Да, вулики як угольки гарно смолите. Смалю чуть-чуть, я просто, коли почалася війна, я їх просто не чищу. То раніше я там болгарку хопа, пилососом вибрав і все, дуже швидко. А це забив. Може його кидать прийдеться. У мене зазвичай вулики білі, ну, всередині чисті-чисті. Це забив, три роки вже не чищу. На, на мене кум мусорів прямо в хату приводив. Кривенко прізвище, був головою райради. Доки житиму, пам'ятатиму. Жека, я знаю цю історію, мені пацани розказали. Шкода, звісно, що ми докотились до такого життя. І хтось пише відповідь, чому націю оцінюєш по кумові, а не по нашим героям. Ви знаєте, от давайте героїв окремо, а стукачів окремо. От не будемо путати героїв. Треба розділяти, будемо розділяти. Героїв окремо, стукачів окремо. От. Автор був підписником Шаріка, типа я. Я Шаріка просто не переварюю. Ну, я, я не дивлюсь таких. Для, я дивлюся, от кому за шістдесят. От як йому шістдесят і сімдесят, тоді я їх дивлюся. А от цю молоду, цю поросль, цих дурачків, я їх просто не дивлюсь. В них немає, в них немає багажа знань і життєвого досвіду, щоб вони їх примінили. Я Соскіна дивлюсь і Рачинського дивлюсь. Подивіться, Рачинський, ну, Соскін.
От. Поміж корпусів подвійна сітка. От подвійну сітку бачив лише в себе на пасіці, більш ніде не бачив. Отака штука. Але її зробити, ну блін, там треба поморочитися, щоб її зробити. Ну, подвійна сітка — це вещь, короче. Вона лайк бі казала про середні сім'ї, а не сильні. Ви знаєте, в мене нема часу зараз передивлятися. Якщо вона казала про середні, ну ми, значить, обговорили про сильні. Ми, і ми нікого не ображали і, ну, побалакали, значить, ми про сильні. Ну, не туди ми, значить, звернули. Нічого страшного тут нема. Ну, хоча передивіться, мабуть, сильні вона казала. Ну, нема часу його дивитися. Про Чайкіна не подивився, ми випивали сьогодні і, ну, не було мене часу дивитися, потім ще бджоли я ті годував. Ну, жах просто. Ну, Вадим, відбір двох рамок заб... О, від... забираємо матку з двома рамками у верхній корпус, а ці виводять собі і все. Ну, виводять. Шановні глядачі. Шановні глядачі, я думаю, я швидко розказав про ці всі нюанси. Ви пам'ятаєте, що треба готуватися до взятку такого, як ото взяти з двох боків в корпусі з дві крайні і поставити два сошняка, помітить. А коли буде хороший взяток, ну, хай буде вам нагородою. Ну, будемо надіятися взяти із меншого взятку малими силами. Шановні глядачі, ну що ж, будьте з нами і нашим бухлом, і пам'ятайте, що бухлом і порадами про вас дбає ваша Pasika Help.